Доброго дня, мене звати Тетяна, я керуюча пансіонату «Ваш дім». Ще з раннього дитинства я більше часу проводила біля своєї бабусі, яка своїм безцінним досвідом, своїм вмінням навчала мене, як правильно поступити в даній ситуації. Потім моя професія також зв'язана з допомогою людям. Все життя, більше 20 років, я пропрацювала в пансіонаті для людей похилого віку. Буває, підійдеш добрим, щирим словом, піднімеш настрій, і в людини вже покращується самопочуття. І вона завжди зустрічає тебе з посмішкою і кожний день надихає оточуючих їй людей на позитив. Тому люди похилого віку – це люди унікальні, які все життя присвятили своїм рідним, близьким. А тепер ми постараємося їм надати цей догляд, щоб вони відпочили, дійсно прожили життя наповну. Зараз їх час присвятити життя для себе. Ласкаво просимо в ваш дім.